Доброго ранку, Юрко Даценко на зв'язку. І сьогодні я хотів би привітати всіх працівників та працівниць бібліотек. Так вже сталося, що я з того покоління, дитинство якого минуло без інтернету, без гаджетів, але з бібліотеками. І я вважаю цю заміну рівноцінною, а можливо навіть і кращою. Тому що моє дитинство, проведене у бібліотеках, власне, зробило мене тим, ким я є, зробило мене письменником, зробило мене книголюбом, зробило мене поціновувачем друкованого слова. І я з величезною вдячністю завжди усе своє життя буду ставитися до бібліотек і до тих людей, які забезпечують їхню життєдіяльність. Бібліотечні працівники, здоров'я, наснаги, довгих літ життя і довгих літ відданої праці, відданого служіння книжкам, читачам, друкованому слову і, як на мене, мудрості. Всього найкращого.
Засилаю найщиріші вітання тим, хто береже світ книги, цінує його і знає про його важливість. Тим, для кого пошанівок книги – це не просто слова, а важлива частина їхнього життя. Бережіть цей чудовий книжковий світ, відкривайте його іншим і беріть за руку тих, хто вагається. Нехай ваше життя буде таким цікавим, як найцікавіша і найзахопливіша книга. Ніколи не втомлюйтесь дивуватися і дивувати читачів.
Друзі, вітаю з Днем бібліотек. Ходіть до бібліотек, беріть книги, читайте, знайомтесь там з новими для себе людьми, відкривайте нові світи і неодмінно зустрінемось. Це Колос з гурту «Фіолет». Па-па.
Дорогі бібліотекарі, вітаю вас з вашим професійним днем, з Днем бібліотекаря. Бажаю вам наснаги в вашій праці, якомога більше цікавих книжок. І дякую, що популяризуєте любов до читання, популяризуєте українську книжку, наших авторів. Ви найкращі.
Від щирого серця вітаю друзів-бібліотекарів із професійним святом. Захоплююся вашою мужністю, стійкістю, незламністю. Попри постійні атаки, ви не зачиняєте двері українських бібліотек перед читачами, проводите авторські зустрічі і дбаєте про українську культуру. Щиро дякую за наші численні партнерські польсько-українські проєкти, письменницькі заходи, книжкові заходи. Від всього серця бажаю мужності, сили, стійкості, натхнення, перемоги.
Впевнена, що в майбутньому на нас чекає ще більше квітучої, плідної співпраці задля розвитку української культури. Дякую.
Привіт, мої любі, мої рідні бібліотекарі міста Івано-Франківськ. Я Поліна Кулакова, сучасна українська письменниця. Сьогодні хочу від щирого серця привітати вас з вашим професійним святом, а саме Днем бібліотеки. Насамперед хочу подякувати вам за вашу цінну, важливу роботу, а також побажати, аби ваші дні були сонячними, спокійними і ніщо не затьмарювало вашого доброго настрою. Нехай читачі збираються у черги, читають дбайливо і повертають книги вчасно. Доброго здоров'я!
Вересень пахне кострами та зібраним врожаєм. Вересень чується хрускотом опалого листя під ногами, а ще трепетом сторінок книг, які читають люди. Чому? Тому що у вересні наші шановні, любі бібліотеки і їхні працівники відзначають своє професійне свято. І хочу сьогодні приєднатися до щирих вітань і надіслати їх всім працівникам Івано-Франківської системи бібліотек. Залишайтеся натхненниками книг, зичу вам вдячних читачів і більше нових надходжень книжкових, а головне приємних і хороших вражень, як книжкових, так і вражень у своєму житті. Вітаю!
Дорогі бібліотекарі, я хочу щиро привітати вас з таким гарним святом, вашим днем. Ви його заслуговуєте і заслуговуєте пошани до себе і дяки, і любові не тільки в цей день. Я хочу з особливою трепетністю звернутися до бібліотекарів нашого міста Івано-Франківськ, з якими я маю за честь співпрацювати. І хочу подякувати вам за відклик і поклик вашого серця, за вашу приязнь, добро, свіжі ненастанні ідеї, за вашу підтримку, любов і просто за те, що ви є. Я пишаюся тим, що я співпрацюю з багатьма із вас. Я пишаюся тим, що ви є не просто бібліотекарі від Бога, а бібліотекарі за покликом власного серця, що ви є і екскурсоводами, і натхненниками, і мотиваторами.
Дорогі бібліотекарі-бібліотекарки, від щирого серця вітаю вас з вашим святом, бажаю вам багато відвідувачів і завдяки вам тісно триває зв'язок між читачем і автором в наш цей складний час, коли цифрові технології витісняють такий справжній фізичний контакт. Для мене книга – це завжди було найкращим співрозмовником, найкращим другом. І тому що читати це корисно і приємно. І дякую вам, що ви є такими провідниками, які поєднують автора і знаходять йому читача. Вітаю!